Прояв патріотизму по-чернігівськи. Жителі будинку по вулиці П'ятницькій розмалювали одну зі стін двоповерхівки в національні кольори. Малюнок у вигляді синьо-жовтого стягу видно здалеку. Містяни такий знак патріотичності оцінили.
Я ходжу цією дорогою дуже часто, і коли я йшов, одного разу я помітив, що ось цей дім був так красиво розмальований.
Мне понравилось, честно. Да, сразу кидается в глаза. Я сюда ехала, так обратила внимание.
Красиво, нормально.
Собі б зробили?
Да ні, <laughs> нема коштів.
Чого?
Дуже гарно, подобається. Малюйте і далі.
Мода на національну символіку чим далі поширюється. Активісти розмальовують в синьо-жовте мости, двори, паркани. Тема вишиванок дуже сподобалася автолюбителям, і вони почали одягати свої авто у різноманітні візерунки. Події, які останнім часом тривають на сході країни, згуртували українців в єдину патріотично налаштовану команду.